Розбираємо на подаруночки. Дуже крутий дерев'яний конструктор. Він яскравий і в результаті отримаєте дуже класні фігури. В наявності є чарівна сова, формат А три, сто двадцять деталей, всередині дерев'яні детальки, фігурні пазли з деревини, елементи пазла виконані у формі різноманітних тварин та рослин. Виготовлено в Україні. Також маємо ось такого дуже крутого індійського слона, формат А три, сто тридцять дві деталі. І кіт-муркіт, ось така мордочка кота, формат А три, тридцять дев'ять деталей. І ще дерев'яна упаковочка, такий кейс подарунковий, загадковий тигр, дерев'яний фігурний пазл, формат А три, сто двадцять дев'ять деталей. Він у нас у вигляді такого сундучка, відкриваємо і там в мішковині знайдемо дерев'яні пазли. Еко-пазли. У нас тут пошкоджена лише короб... плівочка. Плівочка, коробочка ціленька, можна на подарунок. Дуже круті подарунки зараз.